Отож, усім доброго дня. Як бачите, це Factorio. На жаль, я зайшов раніше, ніж почав запис, тому зараз роблю трошки прибирання. Отож, це, так би мовити, нестандартна Factorio. Це у нас Factorio 1.109, якщо не помиляюся, я просто не можу зайти зараз і подивитися. Отож, це Space Exploration. Я це, на жаль, прибрав, щоб показувало, бо діставало. FPS у мене трошки малуватий, як на деяких людей. Отож, ця вся система забезпечує мене паливом, поки в мене є тверде ракетне паливо. На жаль, гра на російській, бо на українській нема перекладу, не добавили. Отож, для особливих випендрьожників ось така система, туди можна додати транспортників. Зараз покажу, як це буде працювати. Додаємо здоровенський склад з паливом. Зараз його зробимо. Гоп. Гоп. Блін. Гоп. Отож, зараз він у нас перекачує паливо. Після чого ми ставимо сюди ось дві такі фіндюліни. І ставимо запросники. Після чого ставимо запрашувати із буферів. І не забуваємо зменшити до 20. Інакше у нас дрони будуть носитися ну просто нескінченно. А швидкість у них поки що маленька. У мене початковий рівень дослідження. Отож, як бачите, все чудово, все працює. Показую. Зливаємо всю жидкосну систему, і в нас працюють заводи. На пришвидшення 9 рівня, ну щоб було так непогано. Отож, один завод працює на пришвидшенні 1300. І 1300. Отож, як бачите, досить таки швидесенько. Так, зовсім трішечки. Йому навіть подеколи не вистачає палива, бо дрони все-таки треба було пришвидшити. Отож, зараз будемо це робити. Так, 5 секунд, у мене тут так.
A few moments later.
У нас вони працюють. Розказую, що в результаті ми маємо. Отож, в принципі, це в нас корабль на нескінченному паливі. Як ви знаєте, одне ТРК храниться по 10 штук. Це навіть знають ті, хто грав в Factorio ще дефолтно. Одне ТРК, зараз 5 секунд, дає нам рідкого палива скільки? 50 одиниць. З одного. Це 10 і 10. 200 мазуту і 10 дизелю. Ні, ну в принципі не варіант, можна, наприклад, на нафтовий газ присадити. На мазут, звісно, буде краще.
Отож, як бачите, все досить просто. Да, з метану дуже вигідно паливо робить. Воно однакове. Тільки з метану треба ще ТРК брати. Яке зараз більш ефективне. Ге-ге. Ну добре. Отож. Зараз показую, що ми маємо. Паливо на фулах, летимо на Кадіус. Це наше сонечко локальне, типу. Отож, полетіли, спутників треба позапускати, але це мені не треба. І ось така у нас фігня виходить. Антиматеріальні двіжки швидше, але антиматерію треба за допомогою труб видавати. А якщо строїть цілу цепочку, то це у вас корабель вийде ширше, аніж у мене зараз обзорка. Отак от. Він у вас буде отакої ширини, мабуть. От звідси і ось до звідси. І це тільки від панелі. Хлопці, ви серйозно? По-перше, треба нафту, мазут, попутний газ. Потім іще твердопаливні ресурси, як то вугілля, пластини заліза, міді. Загалом, оце зараз долетимо, і я вам, мабуть, покажу. Отож, як бачите, в принципі, схема досить проста. Ой, я що, зламав трошечки? Ні, не зламав. Ну і добре. Отож, летимо і не паримося. В принципі, розбити це все на сектори було б зручніше, але мені лінь. Тотально. Тому ось такий у нас корабель. Його, між іншим, можна зробити більшим, меншим. Тут приткнуть взагалі антиматерію. Ну, і хто як хоче. Це просто модуль, так би мовити. В принципі, можна зробити з цього прямокутних ось тут відрізавши і прибравши консоль. Після чого ось тут ставимо ще один запросник. А, це дебілізм. Ну ладно, в общем, там вже професіонали придумують і дороблять. Отож, ось така в нас хитромудра схема. Ой, йо-майо, я забув це його зробити. Ось от. Так. Щоб у нас двигун працював. Якщо більше дорівнює нулю. А! Гепа. Ну чому все так складно, йо-майо? Чому це все настільки складно? Йоперний бабай. Загалом, в принципі, можна і без підключення взагалі. Насрать на підключення. Галактичного мега пофіг, в общем. А, я придумав.
Не дорівнює нулю. Все. А, ні, у нас мінус піде. Якщо більш дорівнює нулю. Все. І в нас двигуни залишаються тільки на власній жидкосній системі. Геніально. Паркуємося на Cadius Orbit. У нас там нічого не проскановано, тому мені галактичного мега насрать на те, куди я припаркувався. Отож, в принципі, в нас нескінченне паливо. Полетіли назад, я там сейвануся і все. Сума, де, блін, знову сховався навіс? Навіс від мене завжди ховається.
A few moments later.
Ось такий у нас завод. Одразу викликає тотальні просадки по FPS. Отож, як бачите, тут все дуже добре. Ось така в нас система всякого производства. Зжижування угля мене особливо добило. Робить мазут нам. Після чого. А, не тільки. А, мазут застоявся. Йо-майо. А тут що таке? Не поняв, що ти не їдеш? А, бо він на ручнике, полетів, йо-майо. Що це за херня така? Що в мене сьогодні не день, а якась залупохрінь. Загалом ось такий у нас заводик. І ось, власне, початок заводу. Спершу нам потрібна вода, нафта, змазочна, мазут, сірка, залізо, мідь. Потім нам потрібно то-то-то-то-то-то-то. Нам потрібно ще ось такі прибамбаси. Для ефективності треба ще кріоніт. Потім треба магнітні каністрочки. Ось такі от. Для того, аби робити ось таке. Серйозно, хлопці, це не має сенсу. Ми спершу запаковуємо, потім розпаковуємо. Ну добре. Отож, в принципі, це можна зациклити, закинувши туди десяток каністр, але це все одно потрібно каністри. Після чого треба охолодження і зациклити систему з перенагрівання, з переохолодження охолодження. Все понятно? <laughs> Нічого не понятно. Ну добре, хлопці, забийте просто. Не пон. А, це теж наручники. Не пон. Що вони всі на ручнику? А ну понеслися, хлопці, працювати. Отож, ось такі от механізми не дуже добрі. Бо у нас тут воно, бачите, шоколадки. Треба зараз нагнітатор поставити, бо він у нас зупиняється. Отож, як бачите, тут все досить просто. Головне тільки правильно все розрахувати. Отож, я запустив ось такі дві штуковини. Щось не по плану? Ах, да, точно.
Запит з буферів 200 штук. А. Він тут просто не встигає антиматерію хавати. Загалом ось мій супер-мега корабель. Яка лепота. Ось мій дальнобойний іонник. На жаль, він не дуже гарний, тому що він, зараза така безсовісна, дуже швидесенько висирає електрику. Не пон. А чо ти потребляєш ти? Ти що, охренів? Хто де жує? Що, де, куди? Ти чо, охренів? Ладно, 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 не вопрос. Ось у мене ще один кварку антиматеріал мікро з щитами. Це я експериментував, мені потрібен був малюсенький корабель. І загалом зараз 5 секунд переключу вам швидкість на бігу. І ось о мій омега супер гіга молот. На жаль, єдина проблема молоту в тому, що ця гепа не може розігнатись. Точніше, вона може, не в напряг. Її проблема заправка ось таких от хріновін. І в нас нема жидкості. Як завжди. В принципі, можна трохи поламати корабель. Але мені не хочеться. Як бачите, ось половина в мене функціонує, а інша половина не функціонує. Загалом зараз зробимо так, щоб воно все зупинилося, бо у нас акумулятори заряджені. Пошуршали, видаляємо. Отож, все. Корабль повністю ізольований. Отож, все, що мені зараз було потрібно, це зробити наступне. Вирублюємо тут дірочку 3 на 3. Будуємо наступну схему. Як бачите, це досить просто. Беремо пасівку і запихуємо сюди ТРК. Це, в принципі, просто. Все. Після чого? А, мені треба не ТРК. Мені треба бочку з ЖРК. Я захотів повипендрюватись. Це давно вже. Так. Убрати несортироване. І розвернути. Хай відкачує. Далі. Производство. Ніколи так не робіть, бо це геморой. Це натуральний геморой. І це не варіант. І я серйозно. Отож, зараз воно в мене розгрузиться. Хоча ТРК взагалі нам потрібен для ранця. Не поняв, що ти зробив? Дурбецело.
Не пон. Я що, щось не туди настроював? ЖРК, окей. Все, процес пішов. Отож, зараз у нас ось такі от агрегатори заправляються. Жеруть вони досить таки скромно. Отож, давайте на ньому політаємо. Це трохи геморойно, але ось це я, вибачте, видалю. Мені воно заважає. Так, отож, давайте куди? Давайте. А що вам, автономність? Давайте на Форестру. Полетіли. Це дуже великий корабель, тому він довго розганяється і довго летить. Отож, ось такі в нас кренділя. Полетіли. Тра-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля. Обтікаємось 60, але глибоко насрать, чесно. Проблема лише в одному. В нас не вистачає підлоги. Зараз зробимо так, щоб у мене обтікаємость була мінімум соткою. Отож, в принципі, все окей, якби не 200 зайвих клітинок. Це нереально прибрати, бо це тупо коридори. Ось таке в нас мегазаводище по производству не поймі чого і швидкості. Між іншим, цікавий спосіб. Тут використовувалося для економії, мабуть, електроенергії пулітрони. Ну, прикольний варіант. Окей. Отож, я зараз спробую трохи тут поремонтувати нам обтікаємість. Фішка лише в одному. Все. Фішку починили. Скільки в нас обтікаємость? 64. Really? Ну це довго, хлопці. У нас тут, дивіться, яка лепота. Йо-моє, бобер курва. Загалом, це, в принципі, той самий корабель біля аномалії. Я його тупо взяв з іншої гри і скопіював. Отака в нас лепота виходить. Тож, в принципі, це Star Wars дубль другий. Там, там, там. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайк, чекайте наступного відео. А я пішов знімати.